Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".
Зброя, військове життя, смерть та боротьба з ворогом. Саме це зображує у своїх картинах Святослав Крупа. 18-річний тернополянин захопився малюванням ще у дворічному віці. Саме тоді він створив перший малюнок, який досі висить вдома на стіні. Хлопець ділиться, першу професійну картину створив у свідомому віці – 14 років. І саме її вдалося продати за 100 євро, які віддав на потреби української армії.
Там зображено сам привид Києва, літак, який він збив, і як він там зачеркує ще один російський літак. Також дуже багато деталей. То, що там москалі крадуть килими, телевізори, Кадирова навіть намалював наших українців, які відбиваються від москалів. Дуже багато там всього, то треба сидіти і розглядати.
Сьогодні у творчому доробку Святослава близько 20 картин. Ідеї для них юнак черпає з реальності. З новин, що показують, які випробування доводиться переживати українцям і які злочини чинять окупанти. Але найбільше, зізнається, його надихають героїчні вчинки наших захисників і захисниць. Саме це він намагається зберегти на полотні, аби історію ніколи не забули.
Малюю про боротьбу українців, про те, що свободу треба виборювати, от саме нам. Не завжди людям треба за неї боротися, але в нас такий сусід, така вже наша доля, що якщо не будемо боротися, то станеться так, як вже ставалося не раз. Голодомори, ось це от поневольщина, кріпацтво.
Святослав Крупа створює картини у техніці графіка, які пізніше продає на благодійних аукціонах. Хлопець каже, їх оцінюють від $100 до 20 тисяч. Завдяки мистецтву юнак уже зібрав близько 40 тисяч гривень на підтримку ЗСУ. Та це не єдиний спосіб, яким він допомагає українському війську. Також Святослав самостійно організовує благодійні збори.
Не мої гроші, а збирав от для брата, для батька ще коли він живий був, то в районі 400 тисяч. В подальшому планую проводити там всякі аукціони. От, наприклад, коли скидаєш там від 500 гривень, то ти зразу автоматично потрапляєш там, десь записую собі, і потім буду проводити такі рандомно крутити колесо, і хто виграє, то там, наприклад, картину свою, з принтом, наприклад, футболку, щось таке.
Нині Святослав Крупа навчається у Львівському фаховому коледжі будівництва, архітектури і дизайну. Зізнається, іноді буває непросто поєднувати навчання з творчістю, але додає, втримувати фронт значно важче, і саме тому він продовжує, бо знає, для кого і задля чого це робить.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".
Виховує 16 дітей, лише одна з них її біологічна донька. Наталя Загроцька з Тернопільщини вперше наважилася стати мамою у 20 років. Тоді вона навчалася та працювала журналісткою. Пригадує, як під час зйомки в будинку дитини до неї підійшов хлопчик і почав називати її мама. Відтоді Наталя стала навідуватися до нього частіше, а згодом, попри його інвалідність, вирішила всиновити.
Важкі в мене були тоді часи, тому що ніхто мене не зрозумів, коли мені було 20 років, і я теж себе не розуміла, тому що я любила дискотеки, клуби, і тут <laughs> я собі дитину взяла. Мама мене не зрозуміла, мама просто з дому вигнала, друзі теж не могли мене зрозуміти, на роботі також. Садик в нас не приймав, тому що дитина була на протиепілептичних таблетках, і мені доводилося шукати приватний садочок.
Наталя Загроцька зізнається, про велику родину тоді навіть не мріяла. Хотіла лише народити ще одну дитину після заміжжя. Так і сталося, але навіть після появи біологічної доньки сім'я знову поповнилася ще трьома дітьми. Жінка каже, тема сирітства була її близькою ще з дитинства, адже рано втратила батька. Тож прагнула подарувати сімейне тепло тим, хто цього найбільше потребує.
Недавно мені ще двоє було дуже багато, тому що я не справлялася. Я пам'ятаю, як я плакала, казала чоловіку, ти це на роботі, я так втомлюсь, в мене ж двоє дітей, я ледь жива. Ну, я так плакала, прям, я так себе жаліла, мені так тяжко було. І тут різко 5. <laughs> Зразу 5, і вони малі, одне там до року повзає, другому майже 2, і моїй малій 3, цьому 6, і Максові було на той час 13.
Наталя розповідає, згодом її донька побачила в інтернеті дівчинку, якій шукали родину, і попросила, щоб вона стала її сестрою. Спершу жінка вагалася, бо у дитини інвалідність і складний діагноз, але згодом знову наважилася на таке рішення. Відтак їхня сім'я з кожним роком ставала все більшою. Зараз жінка виховує вже 16 дітей. Артем – один із усиновлених синів Наталі, живе з ними вже близько 5 років.
Я проживав в Кропивницькому в Малютці, там мене доглядали. Ну і приїхала моя мама, коли мені було 7 років. Ми поїхали на поїзді в Тернопіль. Зі мною була моя сестра Катя. Там ми зустріли мого тата і ми потрапили додому в Вишгородок.
Артем каже, радий, що живе саме в цій родині, бо тут усі вміють любити і підтримувати одне одного. Зараз у сім'ї 9 хлопців і 7 дівчат. Наталя зізнається, діти приїхали з різних куточків України. Вони віком від 6 до 22 років. У кожного своя історія, характер і медичний діагноз. Тому спочатку було непросто згуртувати їх та створити справжню велику родину.
Є діти розумово розвинуті, от як мій хлопець, зовсім розумні, відмінники.
Є діти, які мали легку поведінку і залежності від алкоголю, наркотиків і всього решту. І є діти, які навіть не знають свого імені і ніколи не знають. Тобто різні ситуації, складні дуже, 4 дитини неходячих зовсім.
Наталя Загроцька каже, попри те, що кожен із її дітей різний, вона однаково їх любить, старається проводити з ними час, згуртовує спільними заняттями і навчає підтримувати одне одного. Загалом, станом на 1 червня 2025 року в Україні налічується майже 62 тисячі дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".